Понад 4 роки флорболом займається Дмитро Гнатюк. До Ужгорода на змагання він приїхав з Луцька. Грає на позиції нападника. Розповідає, чому обрав цей вид спорту.
Друзі сказали, що ходять на такий вид спорту. Я захотів попробувати, мені дуже сподобалось. Дуже динамічна гра. Ти отримуєш дуже багато задоволення, крутих емоцій. Дуже багато сильних команд Західної України. З ними завжди цікаво грати. Це командний вид спорту. Від тебе дуже багато залежить. Любий пас, неточна передача і може все змінитися.
Після кожної гри у командах визначають найсильнішого. Медаль цього разу отримав воротар Андрій Мартинюк. Він приїхав із Рівного.
Ну, взагалі, спочатку я стояв в захисті, але потім виявилась така потреба в воротарі, що якби не було у нас якби воротаря, і я захотів попробувати, і це мені понравилось. Подобається динамічність гри, те, що вона дуже швидка, і, наприклад, 5 секунд може прийти, і вже гол може забити. Сьогодні в останній грі ми забили 6 голів, да. Суперник забив тільки один.
Змагання в спорткомплексі "Юність" – це перший тур другої ліги чемпіонату України з флорболу. Гравців очікують ще чотири, розповідає співорганізатор Михайло Булеца. За його словами, в Ужгороді змагаються учасники з Закарпаття, також із Рівненської, Волинської, Львівської, Івано-Франківської і Київської областей.
Грається клюшкою, пластиковим м'ячем, грається 5 на 5 плюс воротар. Воротаря можна знімати в деяких ситуаціях. Тобто на полі може знаходитись одночасно до 6 гравців з клюшкою в руках. Не перший рік проводимо змагання. Це вже, напевно, наш сьоме проводження. Ми проводили різні ліги: жіночу, першу, другу, українську флорбольну лігу також проводили тут у нас в Ужгороді.
Флорбол грають періодами, каже суддя змагань Олександр Матуляк. У другій лізі двічі по 20 хвилин.
Це триває чемпіонат України, який складається з 4-5 турів, які проходять в різних містах України. За кожну гру команда отримує або 3 очки, якщо вона виграла, або одне очко, якщо вона зіграла в нічию, а якщо програла, то, звісно, вона отримує 0 очок. Коли тільки зароджувався флорбол, воротар стояв з клюшкою, але надалі в нього по правилах було змінено, відібрав клюшку, тому що це більш небезпечно. Він не є як на льду, а він тут може нормально ловити руками, тому тут більш краще грати без клюшки. Команди досить хороші, показують хороший рівень гри, хороші темпи гри.
За словами судді, за підсумками п'яти турів визначать тих, хто потрапить до першої ліги. Андріана Курта, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.